Це що було?
Не знаю.
Що це таке?
Я не знаю. Вейз. Це Вейз. Ми, кавалерка, сьогодні маємо одне дуже добре діло зробити. Одним словом, їдемо за Трускавець. Зараз не буде інтернету. Мусимо забрати одну людину. Ну, знаєте, як я говорю тако, мене колись хтось слухав, ну а тепер мушу я послухати. Так що їдемо забирати людину. Скільки то часу буде, сама не знаю. Та якось так.
Але їдемо.
Та їдемо собі.
Щасливої нам дороги.
Щасливо їдьте і щасливо приїжджайте. Ого. Трохи страшнувато, ну, але що.
Все колись треба починати, ні?
І я так кажу, завжди Віталік був біля мене, ну а тепер ти.
Водій від Бога.
Ну, хтось лапки погубив, тапки порозкидані по дорозі. Чи втікав, курва, чи вилітало з машини. Хто його знає, кавалерочка. Одним словом, кавалерка, на одне день народження я вже готова. Ви написали, що мені дуже гарно в цьому костюмі і під кросівки гарно, ну, але більшість проголосувало за Каблук, так.
каблук.
Ну, та я сама знаю, що в каблуку гарно, а потім просто візьму ті сіточка, знаєш, перезуюся.
Ну, дійсно.
або Кросівки. Коротше, та ж дам се раду, кавалерка. А на перше день народження ще я не знаю, в чому я піду, але ще є тиждень часу, так що ще 100% щось собі знайду. А що буду шукати, з вами буду радитись, кавалерка. Так що зараз їдемо. Трошки переживаю, ну, але треба, то треба. Головне не спішити, потрохи їхати, і все буде добре. Так не люблю, коли ровери або мотоцикли їздять по дорозі. І ой, аж ми так маркітно стає, знаєте. Просто я так далеко на ровері не їхала, видко аж по дорозі. Я так між будинками їхала, пару раз падала, та й охота сі відбила мені від ровера. Говорю так, як є, курва, бабі 39 років, а я на ровері їхати не вмію. А Віталій каже, купимо собі ровера, будемо їздити вечором на ровері. Так все на нього подивила. Думаю, шкода того ровера, куплю, розтрощу. Нащо мені того, нащо тобі того, дитинко? Хоча мені говорили, якщо вмієш за кермом їздити, то на ровері також. Ні, кавалерка. Ну я їду по прямому, а не дай Бог горбик або вниз, все, ще пропало, руки догори, ноги догори, най сі діє Божа воля. Ну, але вже як є. Далі включаю трохи кондиціонер, бо так горячо в машині, що немає навіть чим дихати. Ну.
Не встигла прийти вже все вже. Їсти захотіла?
Угу. Ти ні?
Та теж би щось перекусила.
Нагодуєте мене?
Та ясно.
Та я що?
Ти сьогодні була моїм супроводжаючим. Та не моїм, а нашим.
А що, сьогодні хіба я в тебе?
Ну так. Завжди. Зараз дам їсти.
<laughs> Заслужила.
Заслужила, люди добрі. Заслужила. Все. І ще знаєш що?
А.
Яйце почищу. Хочеш яйце?
Хочу. Я зараз хочу все.
Голодна. То так є. То так є.
Поверніть ліворуч. Потім поверніть ліворуч. Розверніться.
Нормально?
Потім поверніть ліворуч.
Ще не приїхала?
Ні. Його треба вимкнути.
Та напевно, я щось думала, що він це сам весь виключає.
Та добре, що я телефон не кинула.
Але кавалерка сьогодні таку файну роботу зробила. І людям допомогли, ну і ми задоволені. Знаєте, що треба було, то треба було, але вже на кінець додому. Щось мені так той ніс жити не дає, що зараз вип'ю на всякий випадок фармацитрон обов'язково. Наталя мене натре, і я буду влежуватися, знаєте, лягати. Тому що я не є хвора, ото що насмерть мене.
Застуда.
То навіть не застуда, Наталя, то нічого. Ти в горло дивилася, горло чистеньке. Температури немає, кашляти не кашляю. А бачиш, а то і ніс дурнуватий. Ну від чого?
Ну, може, зреагував так на зміну погоди різку, похолодання було. Було.
Що, здуріла вже цілком, чи ніс скоро зреагував?
Та сирість, Галь.
Може, може і то. Ну, одним словом, кавалерка, ми вже на місці. Завтра неділя, завтра свято, так що завтра до церкви. Це як книжка пише. Завтра буде завтра, як я говорю. Як треба, то треба. Ні?
Так.
Завтра свято, завтра День Незалежності, би ти вишиванку вдівала і йшла на роботу.
Угу.
Ти не маєш вишиванки? Боже, скільки раз я замовляю собі вишиту сорочку, то ти не можеш сказати, щоб тобі замовити.
Та я все хотіла, руки не дійшли. Я ж тобі поки не скажу, ти то не зробиш.
Я так і зрозуміла. Йо.
Я, верніше, сама не зроблю.
Може, мою хоч вдінеш, хоч на одну?
Та де, ні. Все обійду в білому, в білій тій.
Хоч на одну кофті?
Так, або вдіну сині шорти і жовту
Але я завтра прийду тебе Чуєш?
футболку.
Але я завтра прийду тебе проконтролюю на роботу. Так неочікувано.
Що ти хочеш проконтролювати?
Ну, кавалерка питається, чи ти десь працюєш, чи ні. Ну, я завтра можна покажу твою роботу? Де ти працюєш?
Розверніться.
Сидиш?
Потім поверніть ліворуч.
О, розвертаємося в котру сторону, покрути, що буде за тобою слухати. Так що, кавалерка, дома на місці.
Вже нічого не хочу. Зараз п'ю, сказали пити побільше води і лягати. Не гонити. Каже: «Галино, не гони. Кого шляка гониш вліво-вправо». Але я нині, кавалерка, такий подвиг зробила, поїхала за місто, взагалі в таку сторону, що ніколи туди не їздила. Забрали людей, вернулися назад. Добре, що німий вповідав, де їхати, що робити і як взагалі, знаєте, себе поводити. Але зробила це, знаєте, очам страшно, а людина зробить все. Ще би пішла на Данилишинах, але Сергій каже: «Хвора, сиди вдома». Нема чого сі волочити, Бог зна де. Зараз во повечеряємо і можна лягати, ні? Я, курва, так яйця довго варила і так все добре не зварила. Ні, та й таке во, кавалерка. Що то вечеря? Брокколі, курочка, біле м'ясо, яйця, елегантно. Ні? Води нема. Я воду забула. В понеділок буде. Мушу купляти того і так пити. І така ж. Пити хочу, в дорозі не пили, ні нічого, ніде не спинялася, летіла як той вар'ят, ні?
Ну,
не летіла, спокійно їхала. Правда?
Ну,
а дупа болить, так чесно скажи.
Дупа ні. А от ноги, як встаєш з машини, таке враження, що ти ще їдеш.
Такі ватяні є, Бачиш?
так.
Ну, я, щоб не було Віталіка, я з тобою перший раз так далеко поїхала. Ну, але страху немає, так що можу знову їхати. Так що давай, йди вечеряй.
Йду.